Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько п'ятнадцяти населених пунктів Харківщини. Козача Лопань, Огірцеве, Гатище, Плетенівка, Сеньківка та інші. Авіаудари ворог наносив по населеним пунктам Бологівка, Іванівка, Берестове та іншим. двадцять восьмого лютого о пів на шосту ранку внаслідок обстрілу у селі Пристін Куп'янського району горів житловий будинок. Загиблих та травмованих немає. О двадцять першій здійснено обстріл міста Куп'янськ. Пошкоджено вікна та дах приватного будинку. Інформація про потерпілих не надходила. Близько вісімнадцятої ворог здійснив обстріл кабами по селу Федорівка Куп'янського району. Влучання поблизу складських будівель приватного підприємства, розташованого за межами села. За попередньою інформацією, постраждалих та загиблих немає. О п'ятнадцятій у місті Ізюм під час прибирання своєї земельної ділянки на міні попередньо міна пелюстка підірвався сорокадворічний чоловік. Із численними пораненнями доставлений до медзакладу. Об одинадцятій тридцять три внаслідок обстрілу Б П Л А «Шахед» міста Дергачі Харківського району пошкоджено дах багатоквартирного будинку, паркан, ворота, без потерпілих. Біля одинадцятої внаслідок обстрілу села Світличне Богодухівського району горів цивільний автомобіль. Ворог використав Б П Л А «Ланцет», без постраждалих.
Рятувальники звітують, за добу здійснено сорок п'ять оперативних виїздів.
Протягом доби ворожі війська спричинили одну пожежу в Богодухівському районі. Пожежа була оперативно ліквідована. Жертв та постраждалих немає. Також ліквідовано двадцять вісім пожеж в природних екосистемах, спричинених людьми внаслідок нехтування правилами пожежної безпеки чи навмисного випалювання сухостою. О п'ятнадцятій в результаті вибуху невідомого вибухонебезпечного предмету отримав поранення чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження. Подія трапилась у місті Ізюм на території приватного домоволодіння. Потерпілого було доставлено до районної лікарні. Усі обставини цієї події встановлюються правоохоронцями. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено двадцять чотири одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, за добу українські захисники відбили тринадцять атак противника в районі Синьківки та Табаївки. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.